Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд вірить, що і Кішон Девіс, і Шакур Стівенсон переможуть Джервонту Девіса. Даніель Дюбуа про перспективу реваншу з Олександром Усиком. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Титулований боєць ММА Даніель Корм'є висловив серйозне занепокоєння за колишнього чемпіона UFC у важкій вазі камерунця Френсіса Нганну. Нещодавно Нганну заявив, що наступним його суперником стане екс-чемпіон WBC, американський нокаутер Деонтей Уайлдер. У своєму YouTube-підкасті Корм'є зробив цікаву заяву. Вона може здатися спірною, але має частку істини. Думаю, що найнебезпечнішим суперником для Френсіса є саме Уайлдер. Я був із цим хлопцем в одній команді на Олімпійських іграх. Він не такий технічний. Цією фразою можна характеризувати боксерський стиль Деонтея, але цим він і небезпечний, адже його удари можуть виявитися дуже незручними, і він може наносити їх під дуже непередбачуваними кутами, тим більше, що в кулаках цього хлопця є нереальна міць, він здатний приспати будь-кого. Корм'є, як і більшість, розібрав дострокову поразку Френсіса Нганну від Ентоні Джошуа досить поверхово, не звернувши увагу на важливий момент. До того, як Нганну почав експериментувати зі зміною стійок, він мав досить впевнений вигляд, однак відразу після цього промахнувся, опинився у важкому нокдауні і так і не зміг відновитись, що призвело до дострокової поразки. А були ті, хто цілком серйозно казав, що Нганну може побити Джошуа. Мені подобається Френсіс, не хочу його образити, але в тому бою Джошуа не відчував жодної загрози через те, що Нганну просто не вистачало боксерського досвіду. Чому ж тоді бій з Уайлдером? Може, через гроші, а може, Нганну все ще хоче довести, що він найкрутіший чувак на планеті. Адже саме так усі і думали після того, як він дав крутий бій Тайсону Ф'юрі. Але не варто забувати, що коли Френсіс після цього повернувся до ММА, то саме там виглядав реально добре. Корм'є сильно переймається здоров'ям Нганну. Зазвичай удари не позначаються на ньому так, як це було в бою з Джошуа, адже тоді він виглядав реально втраченим. І я боюся, що в якийсь момент сутички з Уайлдером може статися те саме. Він викидатиме удари в той момент, коли потрібно подбати про безпеку тилів. Знаєте, про що мені каже ця історія? Про те, що у боксі набагато більше грошей, ніж у ММА. Питання лише в тому, чи коштують ці гроші ризику знову опинитися в такій ситуації, як у бою з Джошуа, резюмував Корм'є. Теренс Кроуфорд, один із найкращих бійців незалежно від вагової категорії, висловив свою думку про статус Джервонти Танка Девіса у легкій вазі. В інтерв'ю FightHype Кроуфорд заявив, що, незважаючи на бездоганний рекорд, Девіс не є найкращим представником свого дивізіону. Та він і сам про це знає. Він чудово знає, що станеться, якщо він дасть бій Кішону Девісу або Шакуру Стівенсону. Він хоче битися тільки з тими, хто не може дати йому реальний бій. Весь світ знає це. Він постійно вибирає тих, хто ментально неспроможний дати йому бій. Тих, які наче трохи щось вміють, але ментально цей рівень не тягнуть. А ці два чуваки, Шакур і Кішон, саме ті перці, які завдадуть йому перших поразок. Треба нагадати, Девіс, який танк, повернеться в ринг 1 березня у Брукліні, дасть бій чемпіону WBA дивізіоном нижче Ламонту Роучу. Тижнем раніше в Ріяді Стівенсон відбоксує з молодим та ще не битим Флойдом Скофілдом, а інший Девіс, який Кішон, минулого тижня граючи побив Дениса Берінчика і відібрав пояс WBO. Промоутер Едді Хірн із Matchroom Boxing знову підтвердив, що Ентоні Джошуа націлений на поєдинок із переможцем бою Даніель Дюбуа Джозеф Паркер. Бій Дюбуа Паркер відбудеться вже цього тижня, і на кону стоятиме титул чемпіона світу за версією IBF. Треба нагадати, що у вересні Джошуа спробував відібрати цей пояс у Дюбуа, але зазнав поразки важким нокаутом. Спочатку команда Джошуа планувала організувати грандіозний бій з Тайсоном Ф'юрі, але той несподівано оголосив про завершення кар'єри. Ці розмови, що означає, не мав битися з Дюбуа. Цитує Хірна TalkSport, це його робота. Те саме говорили про Усика, що означає, не повинен був битися. Олександр був обов'язковим претендентом. Якби Ентоні відмовився від пояса, щоб уникнути бою з Усиком, критики його знищили б за це. Хірн погоджується з тим, що незабаром їм доведеться обговорити питання про завершення кар'єри. Так, але не зараз. Ці розмови, воно все трохи не таке на ділі. Зазвичай такі речі починаються під час кемпу. Це стає очевидним, це відбувається за лаштунками, стає зрозуміло, що в тебе не лишилося сил, що тобі дістається в спарингах з бійцем, якого раніше ти б не помітив, що тебе переслідують травми, що немає вже колишньої гостроти, що члени команди говорять мені про те, що Еджей не тот, ким був раніше. Едді Хірн прокоментував поразку Ентоні Джошуа в бою з Даніелем Дюбуа, зазначивши, що проблем у підготовці не було. Напередодні бою з Дюбуа нічого подібного не відбувалося. У нас був відмінний тренувальний табір та серія з чотирьох яскравих перемог. Ми розуміли, що це небезпечний поєдинок, але були впевнені у перемозі. Однак бій почався жахливо для Ентоні, і він так не зміг відновитися. Він пішов ва-банк, спробував повернутися, але пропустив удар і програв достроково. Таке буває. Якби табір пройшов погано, і ми сумнівалися б у перемозі, розмова про завершення кар'єри вже відбулася б. Хірн дав зрозуміти, що Джошуа поки що не збирається йти з боксу і продовжить боротися за титули. Ну і на завершення, чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа поділився думками про бій проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера, а також перспективу реваншу проти володаря титулів WBC, WBA, WBO та IBO Олександра Усика. Я тільки починаю, а Паркер вже був чемпіоном, і зараз він намагається повернутись. Тому я не можу дозволити йому це зробити. Я мушу зупинити його, зберегти пояс і показати, що я справжній чемпіон. Я тільки но отримав цей титул, тому я готовий до бою. Я радий і не можу дочекатися, коли сяду в літак і зроблю це реальністю. Чи береш ти в голову весь цей галас про реванш із Усиком? Зовсім ні, ані трохи. Я не втратив уваги до Паркера. Це те, де ми зараз, стадія, на якій я зараз перебуваю, але я зараз на вершині, тож кидати виклик – це нормально. Він знаходиться на вершині поряд зі мною. Такі бої мають відбуватися, сказав Дюбуа. Нагадаю, бій Дюбуа Паркер пройде 22 лютого. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.